Чернівці відзначають ювілей Ольги Кобилянської. Намети на центральній площі таки стоятимуть. Окружний адміністративний суд відхилив позов про їх заборону. Столиця Буковини в уламках, впав черговий фасад в історичній частині міста. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Євронамети в Чернівцях таки стоятимуть. Таке рішення окружного суду. Нагадаємо, виконком міської ради подав позов з проханням обмежити мирні зібрання у Чернівцях, а саме заборонити встановлення наметів на центральній площі та біля приміщення облдержадміністрації. Свій позов представники влади аргументували тим, що місця, де розташовані ці намети, входять до буферної зони культурної спадщини ЮНЕСКО. Проте адміністративний суд відхилив позов виконкому, а тому законних підстав для того, щоб забороняти євронамети, немає.
На вчорашній день стояло питання при, про дійсно, чи ми маємо право знаходитись тут, чи можемо, ну, чи маємо право на наметове містечко. Вчора в третій годині було засідання суду, так як е, міська рада подала якби заяву до суду про те, щоб знести наметове містечко, так як це було здійснено в інших містах України. Але, мабуть, нам на радість, що в пів десятої вечора прийняли таке рішення суд, адміністративний суд, що ми маємо право здійснити, тобто відклонили, від, відмовили в заяві міської ради, і ми маємо повне право на проведення мітингу.
Ще більше туристів, ще кращі послуги, відмінний сервіс та якісне обслуговування. Це те, над чим у Чернівцях потрібно працювати передусім. А ще робити місто туристично привабливим і унікальним. Ці постулати звучать з року в рік. Зміни ж даються важко, а коштів, як завжди, не вистачає. Новостворена координаційна рада, кажуть фахівці, мала б пришвидшити та покращити розвиток туристичної галузі у нашому місті.
Яким чином зібрати всіх нас і виявити якісь проблемні питання, це по-перше. По-друге, яким чином ті невеликі кошти, які є, об'єднати і зробити так, щоб вони були ефективні.
Відтепер це робитиме координаційна рада. Фахівці стверджують, це найоптимальніший варіант, аби вирішувати спільні питання розвитку туристичної галузі Чернівців. Оскільки кошти на це виділяються невеликі, останнім часом не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень в рік. Зараз у місті є кілька програм, діють туристичні підприємства, ми виграємо гранти і намагаємося залишити туристів у місті якнайдовше. Однак для цього потрібно ще працювати і працювати.
Наше завдання – покращити в'їзний, міжнародний, виїзний туризм. З цією метою створюється координаційна рада, щоб ми могли колегіально вирішувати питання. Ми вивчали такий досвід інших міст, сусідніх областей, зокрема Івано-Франківська, Львівська, Рівно, Такі координаційні ради працюють успішно.
Очолюватиме координаційну раду заступник Чернівецького міського голови Петро Ротар. Озвучити ж повний склад новоствореного органу нам поки не захотіли, але запевнили, це буде інтелігенція міста.
Без того, щоб об'єднати в громадську організацію або в координаційну раду, неможливо добитися ніяких позитивних результатів. Просто неможливо. Тільки об'єднуючи і фінанси, і інтелект, і ресурси, і техніку, і все решта, і навіть плани, і пропозиції, тільки можна добитися якогось позитивного результату.
Відтак, за десять місяців цього року Чернівці відвідало понад двісті п'ятдесят тисяч туристів. Це на вісім тисяч більше, ніж торік. За злагодженої роботи координаційної ради туристичний потік, прогнозують, буде ще більшим. І хоч наразі у Чернівцях діє понад тридцять готелів, триста ресторанів і близько ста туристичних підприємств, ми маємо чимало проблемних питань. Туристи привозять своїх екскурсоводів, скаржаться на непристосовані веломаршрути та неналежне обслуговування.
Насправді туристам до Чернівців добратися дуже складно, є проблема сервісу. І мова йде, знову ж таки, починаючи від того, коли людина приїжджає в місто, це послуги, які надаються в потягах, в автобусах. Ну і, в принципі, ставлення до туристів. Хоча ми хвастаємося тим, що місто є гостинним і люди є гостинні, то насправді не так все й райдужно.
Засідати рада буде за необхідності, але не рідше, ніж два рази на рік. Її рішення носитимуть рекомендаційний характер. Перша зустріч відбудеться вже в грудні. На ній визначать основні цілі та плани роботи на наступний рік. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На Буковину прийшло похолодання з рясними опадами, проте на голову мешканцям падає не лише дощ та сніг, але ще й цегла та штукатурка. Прямісінько в історичній частині міста враз обвалилося більше метру карнизу будинку. Цього разу обійшлося без жертв.
Продавець Алла каже, щодня проходить повз цей будинок, оскільки працює неподалік. Величезний шмат фасаду, розповідає жінка, обвалився ввечері. Чоловіка з дитиною, що на момент падіння знаходились зовсім поруч, називає народженими в сорочці.
Йшов чоловік з дитиною, якраз пройшов, і воно після них упало. Що воно могло прибити. Воно було десь біля двох метрів завелике.
Буковинка розповідає, що тріщини на фасаді вона бачила і раніше, тому вважає, що відповідні комісії мали зарадити цьому випадку. У Першотравневій райраді спростовують ці слова.
До цього там ознак руйнування цього карнізу не було. Наші техніки, оглядачі постійно оглядають район, і звернень з приводу того, що карніз був в незадовільному стані, немає. Причиною того, що обвалився фасад, скоріше всього, могли бути погодні умови.
Робітники, котрі наразі відновлюють приміщення, кажуть, споруді вже близько сотні років. Вважають, що це одна з причин руйнації.
Колись то ж будували так, тим більше стара будівля.
Ігор Віщук розповідає, що приміщення повинен відремонтувати власник магазину, над яким і обвалився фасад. З власником магазину нам вдалося поспілкуватися лише по телефону, оскільки він не знайшов часу, аби прокоментувати ситуацію. Натомість продавець цього закладу, до речі, жінка, боронила двері, аби ми не змогли потрапити всередину споруди.
Винних у тому, що трапилось, немає, запевняють чиновники.
Покарання накладається в разі здійснення якихось вчинків, які суперечать чинному законодавству. Сьогодні у нас утримання будівель, ну, напевно, це не є якась така ситуація, яка сьогодні підлягає штрафним санкціям, адже ми знаємо, що дуже великий масив житлової забудови в центральній частині міста знаходиться в аналогічному стані.
Поруч із приміщенням охорони культурної спадщини ми побачили доказ слів пані Олени – черговий горе-фасад. Така статистика навряд заспокоїть буковинців, котрі щодня наражаються на небезпеку лише тому, що прогулюються рідним містом. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Сьогодні Ользі Кобилянській виповнилося би сто п'ятдесят років. Це письменниця, громадська діячка, активістка жіночого руху та бренд Буковини. В Чернівцях ювілей відзначили гучно, згадували її біографію, зачитували уривки з творів, цитували, захоплювалися її силою та талантом.
На театральній площі сотні людей. Біля музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської розпочалося урочисте відзначення ювілею буковинської письменниці, відомої на весь світ бунтівниці, гордості Чернівецької області. Адже її твір «Земля» став справжньою перлиною класичної літератури.
Були написані в переддень першої російської революції, показували ті соціальні проблеми, значення для українця землі і праці на тій землі.
Зараз, каже літератор, сучасна молодь мало знає про письменницю та її твори, але їх варто було б почитати, адже вони вчать чи не найважливішого.
Палітра її почувань і помислів дуже широка, але найперше ота людяність.
Молодь насправді про Ольгу Кобилянську знає небагато. Прізвище для більшості відоме завдяки пішохідній вулиці у Чернівцях.
Легендарну вулицю Ольги Кобилянської, кінотеатр, да.
Кінотеатр. Це велика письменниця, наша землячка,
Да, наша зем... да, наша землячка.
хороша людина.
Да.
Надія ж запевняє, що творчість Ольги Кобилянської цікава і в двадцять першому столітті. Дівчина поділяє твердження письменниці щодо самодостатності жінки в суспільстві.
Зараз дуже актуальна така е, проблема, як е, становлення жінки у суспільстві. Жінка нічим не гірша від чоловіка, і все-таки вона має право на е, власну думку і на щось таке саме своє.
Про актуальність творів Ольги Кобилянської говорить їхня популярність.
Світ знає її землю. Всі зачитуються е, таким красивим твором «В неділю рано зілля копала». Поставлено на багатьох сценах, перевидано багатьма мовами.
З нагоди такого ювілею чернівецькі музиканти, аматорські колективи та учні музичних шкіл влаштували справжній концерт, а зв'язківці представили всім нову марку.
Має дуже велику цінність, тому що, по-перше, марка, художній конверт. Першого дня всього дві тисячі з половиною примірників.
Вже сьогодні марка потрапить на полиці філателістичних магазинів по всій Україні та світі. Марку вже чекають в Канаді, Америці та Австралії. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Дванадцятий фестиваль кулінарного мистецтва «Буковинська гостинність» відбувся в Чернівцях. Представники закладів ресторанного господарства, кондитерських цехів та студенти демонстрували свої найкращі страви. Ті з них, які прийшли до смаку членам журі, були відзначені призами. Щоб було не лише смачно, але й цікаво, Іван до риби додав мед. Хлопець каже, ця страва є не лише оригінальною завдяки незвичному на перший погляд поєднанню, але й надзвичайно смачною.
Сама назва страви – це лосось з, під, з медом, шпинатною подушкою і лимонним соусом. Ну, змішують, наприклад, сир з медом, а чого рибу не з'єднати? Попробувати ж варто.
На столі портрет Тараса Шевченка. Святковий торт оформлений у національному стилі. Студентка Чернівецького торгово-економічного інституту підійшла до кулінарного мистецтва з патріотизмом.
Дана тема присвячена дев'ятого листопада був День української писемності, і тому я вибрала саме її і саме такий образ мій.
Усі двадцятеро учасників змагалися в двох номінаціях – краща бенкетна страва та кращий кондитерський виріб. За словами журі, тут важливу роль грає абсолютно все – від того, яка страва на смак, до її зовнішнього вигляду.
Звичайно, зовнішній вигляд виробу, його презентаційність і оформлення. Звичайно, будуть оцінюватися і поєднання продуктів, з якого ці вироби приготовлені, смакові властивості, методи, сучасні методи застосування, які сьогодні використовуються у кулінарному та кондитерському мистецтві.
Окрім того, що усі учасники представили свої страви, вони мали змогу навчитися і новим вмінням. Олександр проводить майстер-клас по карвінгу. Завдяки цьому вмінню овочі та фрукти можуть слугувати чудовою прикрасою для столу. Редька здатна перетворитися на квіточку, гарбуз – овоч більш універсальний. Він може стати підставкою для риби або ж вазою.
Треба проробитися так, щоб ти не зрізав пелюстку ножом. Це вже коли вже ти працюєш місяць, два, три, коли вже вирізав не, не один десяток цих гарбузів попробував, тоді вже ти чувствуєш, ну, знаєш, як ніж працювати ножом, щоб не, не пошкодити пелюстки.
Оцінювали учасників журі у складі рестораторів та професійних кондитерів. Переможців нагородили кубками та медалями, а також у подарунок вони отримали комплекти посуду. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Будьте з нами і на все добре.